Чи буде Польща давати зброю в майбутньому? Бо ми пам'ятаємо, як експрем'єр Польщі Пан Муравецький казав, що Польща вже не буде давати зброю Україні, бо сама її потребує для шибі. Очевістом справою є вже кажде панство, зважа так. Ми очевидно, що кожна держава, особливо якщо ми говоримо, що ми є прифронтовою державою в певному сенсі, також маємо кордон з Росією. Будь ласка, пам'ятайте, що є Калінінградська область, і це польсько-російський кордон. Тому потенційно ми також перебуваємо в небезпеці, і тому ми маємо обов'язок, як польська влада, перш за все захистити наших громадян, нашу безпеку. Це є причиною величезних витрат, які ми останнім часом робимо в Польщі. Ще на модернізацію та переозброєння польської армії, які вже становлять понад 4% нашого ВВП. Однак і я би хотів на цьому наголосити, це не означає, що допомога з боку польської влади Україні, навіть військова, закінчилася, оскільки є й інша допомога, окрім військової.